Привіт! Ми продовжуємо наш експеримент про вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги «Переломний рік» Бріаннавест, в якій містяться 365 медитацій на кожен з днів року, і через рік ми маємо стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Сьогодні 58-й день експерименту. Протягом дня у вас можуть виникати думки, які здатні збити вас зі шляху. Вони можуть бути надокучливими, несподіваними та незрозумілими. Їхня інтенсивність та частота бувають різними, але вони завжди присутні в тій чи іншій формі. Ваше завдання помічати їх до того, як ви повірите, що вони правильні та обов'язкові до виконання. Ви повинні навчитися питати себе, куди ця думка має мене привести? Вона дасть мені глибше розуміння чи скаламутить воду. Чи повірила б у це найбільш чуйна, співчутлива, надійна версія мене? Чи варто діяти саме так? Чи буду я діяти? Ну, добре. Не впевнена, що помічала у себе такі думки, але дякую авторці за медитацію. Дякую вам за те, що були зі мною і продовжуєте разом зі мною цей експеримент. Надіюсь, через рік ми дійсно досягнемо нашої мети. Гарного вам вечора. До завтра.